Творча зустріч. У Прикарпатському національному університеті актор театру та кіно Іван Бліндар зустрівся зі студентами. Він випускник Інституту мистецтв, який входить у структуру П Н У. Також нещодавно актор отримав звання заслуженого артиста України. Удостоївся державного визнання з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Актор драмтеатру розповів про свій професійний досвід та порадив молоді, як розвиватися в акторській справі.
Коли я вчився в інституті від Прикарпатського університету, інститут мистецтв, нам також часто робили ці зустрічі. От, наприклад, Анатолій Васильович Грицан, мій викладач покійний, царство небесне, часто влаштовував нам якісь зустрічі, ну, там, з людьми з професії нашої. І якби, та, деякі зустрічі були досить нудні, на деякі я там прогулював, але зараз трохи навіть жалію, що якби таку можливість для мене робили, а я якби провтикував. І, але були деякі зустрічі, які справді надихнули, допомогли навіть, навіть деякі зустрічі, поки я вчився, ну, будучи студентом, допомогли мені якби потрапити в кіно.
Творча зустріч мала яскраво виражений професійний характер. Присутні студенти теж опановують акторське та музичне мистецтво. Відтак для них це унікальна нагода опанувати практичні навички задля досягнення професійних вершин.
Це подія, яка є однією з частин серії заходів нашого університету, спрямованих на підтримку талановитої учнівської та студентської молоді. Таким чином ми намагаємося розкрити потенціал кожного і допомогти розібратися в своїх професійних, особистих, особистих цілях і, власне, надаючи таку потужну і всебічну менторську підтримку.
П Н У неодноразово організовує творчі зустрічі з відомими діячами культури та мистецтва. Відбувається активне спілкування студентів із місцевими журналістами, літераторами та музикантами, які діляться незабутнім професійним досвідом. Оксана Себастян, Ярослав Лелет, Олексій Снісар. Новини на вежі.